Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок десятого лютого. Починаємо випуск новин зі скорботної звістки. На війні з російським загарбником загинув лозівчанин Сергій Романюк, який до останнього боровся за своє життя. Смертельні поранення чоловік отримав третього лютого на Луганщині. З ними ще півтора кілометра йшов до швидкої, проте медикам не вдалося врятувати його життя. Сергій працював на залізниці, з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Разом з побратимами записався до лав Богодухівської територіальної оборони, був головним сержантом стрілецької роти військової частини А сімдесят три сімдесят вісім. Сергію назавжди залишиться сорок п'ять років. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Шкірно-венерологічний диспансер може переїхати до центру Лозової. Змінити місце розташування закладу запропонували задля зручності пацієнтів, бо зараз диспансер знаходиться на Авилівській частині міста у будівлі, зведеній у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, яка також постраждала від ракетних обстрілів. До того ж, наразі триває процес реформування мережі комунальних лікарень Харківщини в рамках чергового етапу медичної реформи. Тож Лозівський диспансер у подальшому перестане бути окремим закладом та стане відділенням. Про це розповів його директор Сергій Кирилко на нараді у міського голови Сергія Зеленського за участі голови районної ради Вадима Гоча. Директор Т М О Іван Жовтий запропонував колезі вільні площі у поліклініці по вулиці Лозовського, що у центральній частині міста. Оскільки диспансер фактично стає поліклінічною службою, то не потребує особливих умов розміщення. Днями колектив Центру надання адмінпослуг отримав презент та відзнаку від львівських колег, які організували всеукраїнський форум «Точка дотику». Туди наприкінці року запрошували представників ЦНАПів обласних центрів обмінюватися досвідом та напрацьовувати стратегію на новий рік. Вже після завершення форуму лозівські адміністратори дізналися, що їхню роботу в умовах повномасштабного вторгнення презентували на заході в номінації «Стійкість», і тепер до них поштою прямує презент від колег – стенд з фото та інформацією про наш ЦНАП, який демонстрували всій країні. Очільниця ЦНАПу Катерина Нараган поділилася, не очікували, що на всеукраїнському форумі їхню роботу у найскрутніші часи визнали однією з найкращих, бо звідти не просили надати жодної інформації і ніхто не знав про таку увагу. Наразі колектив центру працює у сталому режимі. Адміністратори надають майже всі послуги, що й до війни. Для зручності людей облаштували виїзні робочі місця у найбільших старостинських округах.
Мешканцям Лозівської громади пропонують зареєструватися на безкоштовну консультацію юриста. Організовує цей захід благодійний фонд «Карітас Харків» в рамках проєкту щодо надання безкоштовної правової допомоги. Зустріч з юристом планують провести в лютому. Точну дату і час повідомлять пізніше, після того, як зберуть заявки від людей. Реєструватися на безкоштовну консультацію до юриста можна за телефоном нуль п'ятдесят триста нуль нуль двадцять сім. Працюють фахівці з будь-якими питаннями у сферах цивільного, трудового, адміністративного, сімейного права, окрім кримінальних справ. Це можуть бути консультації чи допомога в складанні документів, заяв, скарг, звернень до суду, стосовно виплат В П О, пошкодженого майна, кредитів, спадку, відновлення документів та інше. Заклади освіти Лозівської громади в черговий раз зібрали та передали захисникам продукти харчування, засоби гігієни, газові балони, окопні свічки, які власноруч виготовили, рукавички та носки. Школярі, в свою чергу, передали листи з побажаннями здоров'я та швидкої перемоги, обереги та вітання нашим захисникам. І до новин Харківщини. В Ізюмі вдруге ховають загиблих під час окупації. Наразі переховали двадцять одну людину, виявлену на масовому стихійному кладовищі у лісі. Нагадаємо, про масові захоронення стало відомо після звільнення міста від загарбників у вересні дві тисячі двадцять другого року. Місцеві розповідають, що під час окупації росіяни не дозволяли людям ходити на кладовище і прощатися з померлими доводилося на вході. Хоронили вони загиблих також самі. Після цього з могил вилучили чотириста п'ятдесят одне тіло. За майже півроку після деокупації Ізюма імена ще сто сорок трьох людей, яких ексгумували, лишаються невідомими. Генетичні експертизи тривають досі. Перепоховання здійснюють на всіх цвинтарях, крім центрального. Він поки що не розмінований, розповів Суспільному заступник начальника місцевої військової адміністрації Володимир Мацокін. Оплачує ритуальні послуги місцевий бюджет. На це спрямували понад мільйон гривень. Силовики Служби безпеки України затримали підозрюваного у коригуванні ракетних ударів по Харкову, що сталося двадцять дев'ятого січня та п'ятого лютого. Йдеться про удари по житловому будинку по Мироносицькій та по університету Бекетова у центрі міста. За даними слідства, коригувальником виявився місцевий мешканець, який співпрацював з російською військовою розвідкою. Зрадник приховано фіксував місця дислокації військовослужбовців Зе Ес У, блокпостів та об'єктів критичної інфраструктури і передавав їх ворогу. Росіяни використовували вказані локації як потенційні цілі для ракетних атак. Причому після прильотів вони ставили цьому ж агенту завдання зафіксувати і передати їм результати влучань. Затримали зрадника спецслужбовці під час збору інформації про результати обстрілу університету Бекетова. Судитимуть чоловіка за статтею сто одинадцятою «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.